Близько 90% українців в кінці 19 століття вони жили в селах. І це настільки цікаво, що село до останнього зберігало і українську культуру, та от оці всі традиції, навіть коли вже міста були зросійщені, коли вже в міста прийшов совок, в селах все одно люди це навіть там за зачиненими вікнами, дверима святкували Різдво, та писали писанки, зберігали українську мову до останнього.
То, чим займаємося ми в бренді «Зерно», ми якраз сільську українську культуру інтерпретуємо і робимо з цього якісь міські строї, як, наприклад, моя ідея з вівцями.
Угу.
В місті ніхто овець не тримає, але мені здається, що це має стати дуже актуальною темою, як прообразом такого затишку, достатку українського, такої газдовитості.
Так. Угу. Ну, і треба розуміти, що ми всі вийшли з села.
Так. Розмови української інтелігенції.